Вітаємо! До вашої уваги продовжується огляд функціоналу по роботі з електронною чергою для користувачів з ролями керівник ЦНАП, адміністратор ЦНАП, староста, а саме щодо початку та завершення прийому заявників. Функціонал оглядаємо на прикладі роботи користувача з роллю адміністратор ЦНАП. Для того, щоб розпочати прийом заявника, нам необхідно, щоб ми перейшли на сторінку по роботі зі слотами на робочому місці нашого тестового адміністратора ЦНАП. Як ми бачимо, що вверху сторінки у нас закріплена інформація щодо найближчого часу прийому запису в електронну чергу відповідного заявника. Активуючи дії по зазначеній піктограмі, у нас відображається інформація у вигляді випадаючого списку з повним переліком всіх записаних в електронну чергу заявників на сьогодні, сімнадцяте січня. Для того, щоб скасувати візит, ми можемо активувати дію по піктограмі «Скасувати запис», де у модальному вікні обов'язково ввести причину, коментар, з приводу чого в нас скасований запис. Для того, щоб розпочати процес прийому нашого заявника адміністратором ЦНАП, активуємо дії по кнопці «Почати прийом». Системою розпочинається генерація системного таймеру щодо фіксації часу прийому нашого заявника адміністратором ЦНАП. По завершенні прийому заявника адміністратором ЦНАП активуємо дії по кнопці «Завершити прийом».